Вітаю вас! В ефірі телеканалу Р Т Б передача «Один на один». Упродовж цього тижня увага рівнян, любителів Мельпомени, прикута до Рівненського міського палацу дітей та молоді, де проходить восьмий міжнародний юнацько-молодіжний театральний фестиваль аматорських колективів «Ліхт-Арт». Тож про хід фестивалю, творчу палітру, яку представили актори не лише з України, а й за кордону, ми говоритимо із гостями студії. А це Василь Гізун, співорганізатор, один із організаторів фестивалю, та Юлія Кратко, режисер та художній керівник естрадного театру «Шарж» Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв міста Київ. Отож, вітаю вас, панове, в нашій студії.
Вітаю вас.
Вітаємо вас.
Уже протягом чотирьох днів ви мали нагоду переглянути чимало вистав, які представили колективи з багатьох міст України і не лише з України. Ваша думка щодо цих театральних постановок, які представили на суд журі і глядачів колективи?
Ну, мабуть, розпочну я все-таки.
Так, так, пане Василю, прошу.
Е, в нас дійсно цей фестиваль восьмий і настільки насичений, різнобарвний, що за весь фестиваль має пройти шістнадцять тільки конкурсних вистав, п'ять позаконкурсних і чотири потужних майстер-класи.
Угу.
Ось. Тому палітра вистав представлена досить таки е, широко і представлена географічно Україна на фестивалі і колективи з-за кордону. Вистави вражаючі. За чотири дні можна сказати, що досить таки е, глибокий професійний підхід е, і режисерський, і акторський е, представлені колективи е, вистави на фестивалі. Що стосується колективів з-за кордону, словацькі колективи у нас представлені цьогоріч на фестивалі, вони вже вдруге чи втретє. Це колектив із міста Нітра, Слухадло, театральна студія, і колектив із міста Кремніца, Зеркадло, Дзеркало колектив.
Угу.
Це неодноразові учасники нашого фестивалю. Тому, як би сказати, статус міжнародного ми підтримуємо. У нас є гості із-за кордону. На жаль, так склалося, що з інших країн не могли в силу певних обставин до нас дістатися.
Ну, традиційно були з Білорусі, з Польщі приїжджали, так, колективи минулих років?
Так, так, так.
Угу.
І Литва була у нас навіть на фестивалі.
Литва ще теж. Угу.
Цьогоріч подавали заявки теж, але, кажу, в силу певних обставин, мабуть, можливо, через політичні якісь бачення, через революційні події в Україні, можливо, деякі колективи просто не відпустили із своїх країн, тому що фестиваль юнацько-молодіжний – це все-таки театральні колективи, які прив'язані до якоїсь установи, і тому керівники установ на свій ризик бояться відпускати дітей і учасників театрів в Україну.
Угу. Угу, угу.
Ну,
Ну, але тим не менше фестиваль є, відбувається, так? І
фестиваль є. Ну і за рівень фестивалю важко організаторам сказати, можливо, Юля скаже
Так,
можливо, так, так.
кілька слів.
я, ну, от ми вже ми з першого дня, ми дуже раді, що приїхали саме з першого дня, бо теж е, бувають проблеми і можна під'їжджати пізніше, але ну, той досвід, який ми отримали вже за, за цей період, уже, е, ну, він, він неоціненний просто. Дуже багато колективів з різних куточків країни, там з Харкова, зі Львова, з Закарпаття, з Словаччини. Тобто ти бачиш всю географію України в одному місці, причому ну, настільки насичений, ти не встигаєш навіть інколи поїсти, але оця духовна е, їжа, вона настільки більш важлива для, для цих колективів, бо ну, тут представлені аматорські, молодіжні колективи, юнацькі, е, саме ті, які потребують оцього живлення, оцього обміну досвідом, ті, які найбільше потребують зростання. І тому, ну, я думаю, от, це дуже добре, що він такий насичений, що, ну, стільки багато всього, і різні школи, і різні розуміння, і режисури, і театру взагалі. Але все це об'єднується одни, однією такою дуже дружньою атмосферою. Бо ну, це дуже важливо, коли на фестиваль ти їдеш не тільки позмагатися, а отримати друзів нових, знайомства, творчі, якийсь взаємозв'язок творчий. Бо ну, фестиваль, в першу чергу, це не приз, який ти отримаєш в якості там, грамоти, матеріальної, не знаю, а в першу чергу це те, що, те, той досвід, який ти отримуєш, ті якісь е, переживання, е, ту критику, е, ті, можливо, десь, об, ну, неможливо, оплески глядачів, десь якусь похвалу, але, ну, так, але це, це дуже важливо.
А як же ж без них, правда ж? Угу.
Ну, я, ми дуже, ми, ми в захваті просто.
Юлю, а до речі, яку ви представили виставу на суд журі глядачів?
На суд журі ми представили виставу про життя та творчість Тараса Григоровича Шевченка, і називається вона «Незримим писане пером». От, це такий сучасний погляд на, на постать Тараса Шевченка, на його життя. Дійсно, ну, намагалися підняти проблеми того, що він не тільки поет, а ще й художник, ще й просто людина, яка собі жила, яка любила, яка переживала. Ну і, і саме хотілося підкреслити те, як на, на, на цю тему е, дивиться молодь, як вона це сприймає, щоб е, врешт, зрештою і доносити до такої самої молоді зрозуміло е, і цікаво цю тему.
Угу. А, до речі, складно було працювати над цією темою, адже навколо Тараса Шевченка чимало ж, правда, про нього вже і пишеться, і говориться.
Дуже складно. Дуже складно, бо, е, по-перше, дуже багато зроблено вже, а по-друге, е, дуже склад-, складне ставлення до цієї постаті.
Та... Угу.
Бо коли, ну відверто скажу, коли ми самі підійшли до цієї теми зі студентами, і коли я сказала, давайте поставимо Шевченка, то половина просто скривилася і сказала, о, Шевченко, це ж настільки інколи в школах, поза школами е, нав'язують, ну, і, і подають не, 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 ну, не, не так, як треба, не, не прививають любов до цієї постаті або хоча б повагу, а просто зацьковують їм, ну як от геній, геній, вчіть цього, а немає, ну, тієї свідомості е, вставлені до нього.
Зовсім інше бачення, скажімо так. Так.
І тому якраз через своє несприйняття вони намагалися шукати е, ці способи, якими б можна було до, достукатися до, до такої самої молоді, і не тільки молоді. Ну, от, от, власне, тому було складно, дійсно складно.
Угу. До речі, які у вас хочете додати?
Та щодо вистави ще так, естрадного театру «Шарж незримим писане пером», ця вистава пройшла в двох містах.
Угу, угу.
Наш фестиваль розширює свою географію, і цьогоріч відбуваються вистави в Здолбунові, будинку культури цементників, який виступив співорганізатором нашого фестивалю.
Угу.
І що стосується цієї вистави, то вистава пройшла з повним аншлагом і з успіхом не тільки у Палаці дітей і молоді традиційно у нас заповнені зали, а й у будинку культури цементників, де чотириста місць були повністю заповнені, і відгуки позитивні, дуже позитивні відгуки доходять до Рівного і, і навіть в інші міста.
Це прекрасно.
Я думаю, що, можливо, десь в подальшому будуть запрошувати цей колектив і
Да, нам дуже приємно.
Угу.
на Рівненщину в подальшому. Ось,
Ну, я б хотіла запитати, можливо, вас ще так вразила якась вистава, можливо, свою постановку, чи, можливо, якимось таким креативним підходом в режисурі, можливо. Були такі вистави?
ну, на сьогоднішній день кожна, кожна вистава практично це є якась певна родзинка, тому що везучи на фестиваль, колективи вибирають виставу, яка, мабуть, одна з найяскравіших, яка найактуальніша, мабуть, на
Кожна вистава. Угу. Угу.
Угу.
сьогоднішній день. Саме тому, я скажу, цей фестиваль, мабуть, можна назвати свого роду фестивалем абсурдних вистав, тому що представлено, чесно кажучи, навіть відбираючи оргкомітет вистави, які представлені, не задумувався над тим, просто дивилися хороші вистави і запрошували колективи.
Угу.
П'ять чи шість вистав театру абсурду, можливо, це теж диктує якісь певні ситуації в Україні сьогодні.
Можливо, сьогодення
Можливо,
<laughs> Можливо,
впливає?
можливо, впли-, ну, неможливо, на, на, в принципі, на театр впливає дуже сьогодення і
тому що
Угу.
якась актуальність, тому, можливо, от якийсь дисонанс в суспільстві, він потім відображається саме в, в творчості, так, в підборі репертуару, бо, ну, дуже часто піднімається тема цих роздумів, там, е, правильний, неправильний шлях ти обрав, чи що тебе чекає, яка розплата чекає тебе там перед вже входом в пекло чи в рай.
В творчості, правда ж?
Тому, ну, отакі е, якісь проблеми пошуку, пошуку, роздумів.
Угу.
Ну, в, в абсурдистів це дуже часто зустрічається, тому, можливо, саме продиктовано оці шляхи пошуку в, в майже всіх виставах, в більшості вистав, навіть якщо вони не, не абсурдні, от, наприклад, вчора навіть от «Сорванці», да, там все одно якесь оце сприйняття, дитячий колектив, але вони взяли Рождественського, Ахматову. Це теж е, поети, які писали на, на теми сприйняття, несприйняття е, ну, цим світом.
Угу.
І от дуже багато дитячих, ну, колективів, але вони не грають абсолютно не дитячі е, п'єси.
І вдається молодим акторам
І синя, і синя
Дитячий репертуар.
донести оцю от суть, так?
птаха, і синя птаха це е, ну, ніби казка, але казка, ми всі розуміємо, що це <laughs> така дуже доросла казка з дуже е, глибокою філософією.
Угу.
Тому, ну, можливо, неможливо, а дійсно ця ситуація в країні е, диктує такі роздуми. Тобто ні, ніхто не бавиться,
Ну і, і діти доносяться ж, правда ж? Можуть
Доносять,
доносяться.
донести.
доносять. Не тільки намагаються, але й доносять,
Угу.
Доносять.
достукуються до, практично до кожного глядача.
Угу.
Угу.
От наскільки такі от кол- фестивалі, вони м, стимулюють і акторів, і режисерів до нових робіт, до т- пошуку певного? Стимулюють же ж все ж таки, напевно, правда ж? Дають пев-
Ду-
Безумовно.
певний поштовх якийсь.
Безумовно, просто це навіть складно, складно, просто можна сказати так. От просто, знаєте, одним словом, так стимулюється дуже, бо я ж кажу, це, це досвід, це обмін, хочеться поспілкуватися.
Угу. Угу.
От, наприклад, я вже так, е, ну, дуже цікаво е, зі словаками, ну, спілкуватися, бо це зовсім інша школа, зовсім інше розуміння е, цього мистецтва, тому, ну, це взагалі такий міжнародний досвід дуже цікавий. Е, да, да зі всіма. Тут у кожного можна взяти щось своє, бо кожен цікавий, е, кожен має свій шлях, е, хтось більше працює з дітьми, хтось, хтось з дорослими, хтось з пластикою, хтось з піснею.
Угу.
Ну, настільки, ну, я не знаю, я, я дуже ж, шкодую тих людей, які, ну, цього не отримують, якщо приїжджають і, і все це не впитують в себе, тому...
Угу. Василю, до речі, е, а от школи представлені різні були, чи певно все-таки от в наших колективів є якась певна своя школа, театральна, скажімо так?
Ну, наш фестиваль «Ліхтар» відрізняється демократичністю.
Угу.
Ми не ставимо певні рамки, ми не ставимо тему фестивалю. Тобто абсурд, хороша вистава, запрошуємо на фестиваль.
Угу.
Якщо це більш по школі Станіславського, будь ласка.
Хай буде так, так.
І таке є, да.
Угу.
Головне, щоб вистава залишилася у глядачів в душах.
Угу.
Ось, тому Саме наш фестиваль тому відрізняється. Ще що до стимулу е, учасників, ми проводимо серію майстер-класів.
Угу.
Наше журі, яке компетентне досить таки, представлене трьома містами Рівне, Київ і Луцьк, долучається до проведення майстер-класів. І вже було проведено три майстер-класи. Це і сценічної мови проводила актриса Волинського академічного обласного музично-драматичного театру Світлана Органіста, заслужена артистка України. І з майстерності актора головний режисер Міжнародного центру духовної культури і творчості «Фавор» з міста Київ. Майстер-клас драматургії проводив Артем Вишневський, наш земляк, рівненський режисер, драматург і сценарист. І ще в нас залишається один майстер-клас на, перед закриттям. Це майстер-клас з хореографії проводить Олена Дочук, балетмейстер-постановник, художній керівник зразкового художнього колективу «Лайт» Палацу дітей та молоді.
Угу. Так що є чому повчитися, що
Угу.
Є чому повчитися, і, і це знову ж стає стимулом для роботи вихованцям театрів, які представлені на фестивалі.
почерпнути, правда? Знову ж. Угу. Чи виникали у вас після перегляду вистав якісь зауваження щодо постановок, щодо роботи акторів? Чи не було такого?
Це, це, я, я скажу від оргкомітету, це не входить в обов'язки оргкомітету <laughs> якісь зауваження. У нас працює журі, і відповідно вони і певні пропозиції вносять щодо подальшого розвитку цієї вистави, яка представлена на фестивалі. І навіть певні зауваження, якщо, якщо є що, щось.
Я, я от, власне, хотіла сказати, що це теж дуже цікавий формат оргкомітетом обраний, коли після вистав іде обговорення цієї вистави. Це дуже, розумієте, ну, це дуже важливо, бо, ну, колективи варяться там в своїх містах, в своїх, можливо, там, будинках культури, не знаю, палацах дітей та молоді. І, ну, хтось, як, наприклад, ми з міста Києва, там трошки більше розвитку в Харкові, бо там є, ну, більше всіх колективів. А є тут навіть колективи представлені от із, із Нижнього селища, з Закарпаття, де там, ну, ми навіть шуткували, що весь ко-, вся школа приїхала, мабуть, ну, бо це дійсно, ну, маленьке містечко невеличке. І тому вони там варяться в цьому, в своєму, в своїй творчості. Тому фестивалі дуже важливі не просто подивитися, а ще й отримати якісь саме, можливо, поради, можливо, навіть критику.
Так, зі сторони погляд такий, правда ж, так, так.
Да. Ну, це, це добре, коли є критика, є до чого рости. Тому це дуже гарний формат, коли всі, всі сідають, обговорюють, діляться враженнями.
Угу. І головне сприймати цю критику теж. <laughs>
Ну, так, я сподіваюся, що всі сприймають, бо, ну, я як керівник, я, я люблю критику, бо Я повторюсь, це подальший розвиток. Без критики це ти можеш вже зупинитися. І тому це, це дуже дякуємо організаторам саме за таке, що коли не, не просто всі повиступали, отримали грамоти і поїхали додому. І ніякого висновку, якщо ти сам не подумав, <laughs> то вже не отримав. А тут дійсно журі компетентне, дуже, дуже цікаве, і, і, і з, на майстер-класах було дуже цікаво. І, і, і як журі, ну, видно і їх компетентність, вони молодці, тому ну, дякуємо організаторам.
До речі, за якими критеріями оцінювали фест... вистави фестивальні?
Е, Наш фестиваль в ході свого розвитку, так, починаючи від першого, який мав назву «Сходи», і закінчуючи сьогодні восьмим міжнародним юнацько-молодіжним театральним фестивалем аматорських колективів, змінював свій формат щодо там визначення переможців в різних номінаціях і так далі.
Так.
На сьогодні ми маємо три категорії, визначилися в нашому фестивалі. Це юнацькі театри, молодіжні театри і навчальні театри. Навчальні театри мається на увазі, це театри спеціалізованих кафедр, які майбутні професіонали вийдуть і будуть далі творити вже професійними режисерами чи акторами. Саме такий театр і є естрадний театр «Шарж», тому що працює при Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв.
Угу.
І ось в цих трьох категоріях будуть визначені переможці, які отримають символічно ліхтар, це символ нашого фестивалю, ось там на ці буклети зроблені в такому стилі і так далі. Крім того, буде визначено по сім-вісім номінацій в кожній категорії, і краща вистава фестивалю отримає гран-при, і знову ж таки символ великий ліхтар нашого фестивалю повезе до себе додому.
А до речі, що очікує ще володаря Гран-при? Що подальшому його ще очікує? Можливо, ще якісь покази десь містами України? Чи може...
Ну, сподіваємося, що ми налагодимо співпрацю з колективом переможцем і будемо далі підтримувати якісь певні е, зв'язки по обміну. Тобто сподіваємося, що і колектив переможець прийме наші театри, театри, організатори фестивалю, і ми будемо на своїй базі приймати впродовж року, можливо, вистави, тому що колектив привіз одну виставу, але ж хотілося подивитися інші
Зацікавиться.
Так, так.
Угу.
вистави цього колективу.
Доробок, правда, інший. Юлю, а наскільки складно вам працювати в вашому колективі? Адже там такі всі креативні особи, правда ж, особистості, так?
Так, ну, звісно, складно, бо, е, ну, так вже Василь сказав, трошки ми створені на основі однієї групи, тобто я, я виступаю викладачем акторської майстерності, режисури. Е, у нас є ще художній керівник, теж він допомагає, заслужений артист України Валерій Павлович Зайцев. Е, і ну, просто от, от вони настільки креативні, вони режисери за освітою будуть, але вони настільки хотіли створювати саме вистави, не просто е, ну, навчатися. І тому от, от, отак от вийшло, що ми почали створювати, ми зробили собі назву, ми намагаємось десь виступати, але ж ви розумієте, якщо вони режисери, якщо актор – це особистість, яка має комусь підчинятися, то режисер ні. Кожен особистість і кожного Ну, треба якось е, направити, з ним, е, знайти до нього якийсь ключик. І, і всі ж вони такі, всі амбіційні і індивідуальні, але ну, коли вони розуміють, що це є спільна робота, що це дійсно, що вони один колектив, то, то тоді навпаки все, все краще і, і легше. І вони ж, ну, у нас е, вистава складається з епізодів, які, в яких вони самі були режисерами. От, тобто, ну, ще й виступили не тільки в якості акторів, тому вже творчість поєднує.
Угу. А, до речі, декілька слів про ваш творчий репертуар.
Ну, у нас е, репертуар дуже різноманітний, бо ми все ж таки, ну, позиціонуємо себе як естрадний, тому у нас є е, такі більш естрадні е, вистави гумористичного характеру, такі з мініатюр складаються. Е, ну, у нас п'ять зараз вистав, е, три гумористичні, «Палітра життя», е, комікс, е, спочатку було яйце, і дві такі серйозні, от одну ми привезли сюди, і ще одна у нас така пластично-музична. Бо ми намагаємося розвивати не тільки акторську майстерність, але й вокал, хореографію, якісь суміжні жанри, щоб було дійсно яскраво і цікаво.
Угу. От наскільки сьогодні складно чи, можливо, легко підібрати виставу для постановки для молодіжного театру? Ну, до вас обох запитання.
Ви знаєте, що сьогодні е, драматургія є е, надзвичайно різноманітна, але все ж таки, мабуть, українська драматургія трошки поступається е, в зарубіжній.
Угу.
Угу.
Щоб знайти сильну якусь виставу, потрібно покопатися в сучасній драматургії, і в російській драматургії, і в білоруській драматургії, де досить плідно зараз працюють драматурги, і в польській, ну, тобто в країнах ближнього зарубіжжя досить таки активно працюють драматурги, що відрізняється від українських.
Угу.
Хоча, можливо, така ситуація в Україні, що важко там видати якісь збірники, чи, чи важко в інтернет викласти якісь свої речі, чи, чи...
Ну, да, ну от ми, до речі, на, на майстер-класі з, з драматургії, от, власне, виникла така дискусія, така розмова з приводу сучасної драматургії і української саме. Тому мені, ну, от, дуже сподобалась думка, ну і вже, в принципі, не тільки думка, а це і робота певна лабораторії театральної відсутність, так, з керівником Юрієм Паскаром. Вони роблять проєкт «Дієслово», де відбуваються чіткі сучасних українських драматургів. І якраз говорили в контексті того, що це навіть для недосвідчених драматургів, можливо, які ще не дуже там гарно пишуть, але є можливість вже себе побачити на сцені і зробити якісь певні висновки і, і знов-таки ставати професійнішими. Тому дійсно, можливо, сила в тому, що в об'єднанні якихось жанрів, так і драматургів, і, можливо, в багатьох колективах, я розумію, ну, от, судячи е, навіть з фестивалю народжуються в рамках е, колективів драматургії, або, ну, можливо, не повністю, які пишуть там п'єси, але адаптують для театрів. Тому тут має бути не таке категоричне взяли, а все ж таки якісь пошуки, творчість навіть в підборі матеріалу, в роботі над ним.
Угу.
Тому дуже, от бачите, як наскільки навіть майстер-клас, який відбувся, вже, вже дав поштовх, поштовх для роздумів. Ми вже, ми вже замислюємось над такими, у себе робити такі чітки.
Так що не дарма, правда, пройшов фестиваль і не дарма майстер-класи проходять.
Не дарма, ну, я просто, я от хотіла сказати, Рівне дуже щасливе місто в тому плані, що воно не таке велике, але воно має велике театральне серце, бо тут дуже багато цікавих колективів. От коли ви сказали про те, чи ну, є якась певна школа якась, яка вибирається на фестиваль, тут самі колективи рівненські дуже цікаві і різні по школах. Тут, мені здається, просто походити по всіх цих колективах і, і від «Ліхтаря», «Відсутність», «Метр», «Сонях». Ну, я, я навіть, ну, я навіть не,
Молодіжний народний театр теж, так.
Молодіжний народний.
не всі можу так, ну, назвати, але і всі вони різні, всі вони цікаві і, ну, я не знаю, мене захоплення викликає, що я ж кажу, в такому невеличкому, в принципі, місті, але така творча атмосфера, і, ну, я захоплююсь.
Угу. До речі, декілька слів про закон, про позаконкурсні вистави, які представили колективи.
Так, у нас, я вже, мабуть, казав, п'ять позаконкурсних вистав було на фестивалі.
Угу. Так, так, так було, так.
Позаконкурсна вистава була і організатора, одного з організаторів фестивалю, це театральної лабораторії «Відсутність».
Угу. Адже ви не маєте права брати участі, так, у фестивалі.
Так, ну, не то, що не маємо права, ми маємо право, але вже щоб, щоб не виникало певних якихось сумнівів щодо визначення там переможців чи ще щось, то ми вирішили поза конкурсом брати участь, і тому театральна лабораторія «Відсутність» давала виставу за п'єсою Сартра «За зачиненими дверима».
Організатори. Ну, ну, але то воно трошки... Так, суперечностей, правда, так. Угу.
Теж отримала позитивні відгуки.
Так, дуже, дуже вразило. Це таке відкриття було. Перша вистава, яка якраз і надихнула на подальшу творчість і, і такий хід яскравий.
Три вистави було в Здолбунові будинку культури цементників. Одна вистава позаконкурсна відбувалася в Текстильнику. Це прем'єра за п'єсою Курєйчика «Стариган із крилами», режисером якої виступив Євген Васильєв. Навіть якщо театральні колективи Рівного не заявлені в конкурсній роботі, то вони заявлені так чи інакше в фестивалі. Керівник театру «Метр» Артем Вишневський проводить майстер-клас.
Майстер-клас.
Якщо в Текстильнику Народний молодіжний театр не заявився в конкурсі, то він йде поза конкурсом, але все ж таки фестивальний глядач має змогу це побачити.
Угу.
В театрі «Сонях» взагалі на базі театру проходить дві фестивальних вистави. Тобто майданчики теж є різноманітними в Рівному, в Здолбунові.
Угу.
Чому з Здолбунів ми так спільно співпрацюємо? Тому що там теж є театральна студія «Кажан», новостворена тільки два роки студії, але активно працює, вже має у своєму репертуарі кілька вистав. І е, генеральним спонсором втретє виступає у нас «Волиньцемент».
Ага, ось воно що. Ну, це...
Е, тому таким чином хочемо залучити і, дякуючи спонсору, і здолбунівські глядачів до,
Щоб долучались до культури, до
Так,
до, до культури
мистецтва
так, це дуже
і, і,
театрального, правда ж, так?
важливо, так.
і до мистецтва.
Угу. Ну і на завершення передачі, чи матиме фестиваль продовження в майбутньому? Я сподіваюся, що матиме.
Так, багато хто,
Учасники теж
Я теж
багато хто
сподіваються, так.
сподіваюся.
сподівається, тому ми е, закликаємо меценатів е, сьогодні, як і в, у, у всі віки, е, підтримка меценатів була надзвичайно важливою. Е, якщо буде підтримка, буде і розвиток фестивалю в подальшому. І сподіваємося, що в шістнадцятому році відбудеться дев'ятий міжнародний, на якому буде представлено кілька колективів е, з-за кордону, е, ну не кілька, сподіваємося, можливо, більше п'яти, щоб більше розширити нашу географію, наш фестиваль відбудеться.
Ну що ж, я дякую вам за те, що завітали до нас до студії, продовження фестивалю, цікавих вам робіт, талановитих акторів і оплесків глядачів.
Вам дякуємо.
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 Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивились передачу «Один на один», і гостями студії були Василь Гізун, один із організаторів фестивалю «Від ліхтаря», та Юлія Кратко, режисер та художній керівник естрадного театру «Шарж», місто Київ. В студії працювала Олена Красова. До побачення.